Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Сантиметр. Вимірювання довжини відрізків». Нам урок уже давно час розпочинати. Будемо разом з дітками разом рахувати. Будь ласка, поглянь, скільки ти бачиш ручок. Зліва 3 ручки, а справа 2. 3 плюс 2 буде 5. Поглянь, скільки чашок зліва. Зліва 3 чашки, а справа також 3. Скільки всього чашок є? 6 чашок. 3 плюс 3 буде 6. Наступне. Поглянь, скільки є будиночків. Всього 3 будиночки зліва. А справа? Справа 1. 3 плюс 1 буде 4. Уявіть, що треба визначити, яка з двох паличок довша. Для цього їх порівнюють. Як можна порівняти, не знаючи їх довжини? Так, правильно, можна порівняти їх на око. Тобто приблизно. Якщо на око неможливо це зробити, тоді накладанням одну паличку на іншу, тобто до однієї палички прикладають іншу так, щоб їх початки співпадали. А потім ми бачимо, яка ж з цих паличок буде довша, і можемо зробити висновок. Порівняння відрізків, так, зробити простіше. Давай подивимося, якщо вони лежать однаково, так, всі горизонтально, подивимось, який відрізок найдовший. Найдовший жовтий та помаранчевий відрізки. Який далі йде за довжиною? Правильно, червоний. Після червоного зелений, а найкоротший буде блакитний. Молодці! Це ми визначаємо з вами способом прикладання. Порівняйте відрізки на око. Давай спробуємо. Поглянь, в нас є відрізки. Який буде тут найдовший? Так, на око ми можемо сказати, що також найдовший буде жовтий та помаранчевий. Зелений буде в нас найменший тут. Так, після жовтого та помаранчевого буде йти червоний, потім блакитний, а потім зелений. Скажіть, чи впевнені ви в точності і правильності відповідей? В нас може бути заминочка в цьому, так? Щоб визначити довжину, нам потрібно скористатися якоюсь певною міркою, щоб бачити, що довше, що коротше.
Отже, для того, щоб люди, вимірюючи, отримували однакові відповіді, було придумано єдину для всіх людей мірку. Хто знає, що це за мірка? Правильно, вона визначається лінійкою. Ця міра називається 1 сантиметр. Вона прийнята в усьому світі. Нею користуються люди різних країн. Це сантиметр. Для визначення довжини використовують мірку 1 сантиметр. В нас є ось лінійка. На лінійці бачимо, в нас є відкладена до одинички, так, розмір 1 сантиметр. Коротко ми записуємо 1 см. Давай подивимось, яка довжина відрізка. Звичайно, якщо ми рахуємо від 0 до 4, то кажемо, що довжина відрізка 4 см. Будь ласка, зверніть увагу, що правильно треба прикладати лінійку для того, щоб там, де є початок відрізку, там у нас був нулик. Тоді буде на лінійці показана правильна довжина. Лисичка вам хоче нагадати правила вимірювання. Потрібно прикладати модель сантиметра, тобто лінійку, щільно один до одного. Тобто саму лінію, так, до самої лінії та лінійку треба прикладати щільно, починаючи з самого початку. Зараз, будь ласка, спробуй виміряй довжину відрізка у своєму підручнику. Завдання третє. Скільки сантиметрів? Назви, будь ласка. Так, наступне завдання. Яка довжина маркера та яка довжина скріпки? Дивись, маркер ми кладемо таким чином, щоб один кінчик був там, де нулик. Бачимо? Від нуля. І прикладаємо його щільно до лінійки. Подивіться, маркер закінчився там, де в нас написана цифра 10. Отже, маркер має довжину 10 см. А скріпка? Скріпку прикладаємо з однієї сторони до нулика, а інша сторона до 2. Тобто довжина скріпки буде 2 см. Поглянь, будь ласка, ламана зеленого кольору має 3 ланки. А скільки ланок мають інші ламани? Давай подивимось, рожева має скільки частинок? 1, 2, 3, 4, 5. В рожевій всього 5 частин. А в помаранчевій? В помаранчевій є 3 частини. А підкажи мені блакитну.
В блакитній всього 4 частини, 4 ланки нашої ламаної лінії. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше вас зацікавило? Ви, як завжди, молодці, я вами пишаюся.